Поява безпілотників зі штучним інтелектом відкриває величезні перспективи для українських військових, але також може бути використана нечистими на руку ділками. Про це пише Вашингтон Пост. Репортери видання побували на тестуванні українського безпілотника у Львівській області. У відкритому полі, пишуть журналісти, оснащений бомбою дрон піддали впливу електронних засобів глушіння. Апарат втратив зв'язок із оператором, але замість того, щоб впасти на землю, прискорився до своєї цілі і знищив її. Цей безпілотник уникнув долі тисяч інших у цій війні завдяки новому програмному забезпеченню зі штучним інтелектом.
Ця технологія штучного інтелекту, яку розвиває дедалі більша кількість українських виробників дронів, є одним із кількох інноваційних стрибків на внутрішньому ринку безпілотників у Києві. Це прискорює і здешевлює війну дронів, що особливо важливо для Збройних сил України, які не мають достатньої кількості озброєнь і воюють із більше і краще оснащеним російським ворогом.
Над удосконаленням безпілотників пліч-опліч з військовими підрозділами на передовій зараз працюють понад двісті українських компаній. Процес укладання контрактів на закупівлю між виробниками та Міноборони скоротився з двох років до двох місяців. До того ж, військовики поділилися російською технологією електронних засобів глушіння. Це дало вітчизняним розробникам змогу тестувати продукцію проти найсучасніших засобів радіоелектронної боротьби. Як зазначає Вашингтон Пост, таких можливостей зараз немає у більшості міжнародних компаній-виробників дронів.
На Заході ви не можете просто увімкнути глушилку і створити перешкоди в значній частині спектру, щоби протестувати свій продукт, розповідає колишній керівник компанії Uber Андрій Ліскович, який покинув Кремнієву долину, щоби допомогти Україні у війні. Вам потрібна спеціальна ліцензія, і навіть коли ви її маєте, вона поширюється лише на певну обмежену територію. Саме тому це одна з галузей, у якій в Україні є реальна можливість зробити винахід світового рівня.
Україна щомісяця виготовляє тисячі недорогих безпілотних апаратів, які можуть нести бомби. І вони справді вразливі до російських засобів глушіння. За деякими оцінками, Росія за місяць знищує близько тисячі українських безпілотників. За іншими, ці втрати у десять разів більші. Однак, як розповів Вашингтон Пост співзасновник компанії Twist Robotics Ростислав Оленчин, нова система наведення на ціль на основі штучного інтелекту дає дронам змогу фіксувати ціль, навіть коли апарат втрачає зв'язок із людиною-оператором. Це може статися через перешкоди або присутність великого фізичного об'єкта, наприклад, пагорба.
Після того, як ціль зафіксована, дроном керує ця система, розповів Оленчин. Сенсори дрона розпізнають фізичні особливості цілі і відповідно до них коригують траєкторію польоту апарату. Це свого роду бюджетний «Джавелін».
Прискорення розвитку безпілотних технологій, зазначає Вашингтон Пост, може вплинути на використання дронів далеко за межами війни в Україні. Це викликає неабияке занепокоєння в експертів із безпеки. Вони зважають на зростання кількості недержавних суб'єктів, які прагнуть отримати технологічну перевагу, і використовують безпілотні літальні апарати у терористичних цілях. Серед них Хазбула, Хусити, Ісламська держава, а також мексиканські наркокартелі. Якщо створити безпілотник завбільшки із літак виходить за межі можливостей таких угруповань, наголошує Вашингтон Пост, то використати програмне забезпечення для дронів зі штучним інтелектом цілком їм під силу.
Після того, як таке програмне забезпечення розроблене, його розповсюдження і повторне використання фактично не потребує витрат, розповів експерт з безпілотників Центру нової американської безпеки і автор книги «Чотири поля битви. Влада в епоху штучного інтелекту» Пол Шаре. Недержавним суб'єктам дуже легко зайти в інтернет, отримати програмне забезпечення і перепрофілювати його.
Провідні військові держави, пише Вашингтон Пост, уже давно дискутують щодо етики у використанні машинного інтелекту у бою. У Пентагоні вимагають, щоб саме люди залишалися основною ланкою у циклі прийняття рішень на ураження цілей. І закликають інші країни прийняти ті самі стандарти. Українські виробники визнають, що поширення технологій штучного інтелекту дійсно може стати загрозою майбутньому. Але наголошують, насамперед Україна має приділяти увагу власній боротьбі за виживання. Це був огляд преси.